Про те, як злий чарівник продовжував шкодити. Різобі, Зміючка, Жукомуха, Любомир та Світлоніс довго не могли зрозуміти, що ж сталося зі сніжинкою чоловічого роду. Той, хто любить мир, декілька разів здійснював зверху огляд найближчої території в пошуках кота. Нестерпно страшні й противні думки роїлися в їх головах. Але всі точно знали, що це справа злого чарівника, котрий викрав сонце й місяць. Ще трохи часу всі рятівники внутрішньо, ну в думках, воювали з поганючими домислами. Але прийшов час, коли розчарування перемогло їх надії та сподівання щодо повернення кота. Сніжинка чоловічого роду десь безслідно зникла. А Різобі, Зміючка, Жукомуха, Світлоніс і навіть поважний Любомир, обійнявшись, плакали та ні слова не могли сказати. В якусь мить Зміючка почула щось схоже на голос чорного і такого дорогого та потрібного їй друга. Вона залишила друзів та поповзла туди, звідки чула той голос. І вже вогник в її очиськах наче відродився, вже посмішка наче повернулась на її мармизку. Пропало сонце, пропав місяць, пропав сніжинка чоловічого роду. І тепер пропала зміючка на ім'я Зміючка.